Ще раз привіт вам. Я вже біжу. Взяла в мене термос, я вчора носила, а не зайшла, то я взяла у банку літрову. Ну, залишився там дівчат з хлопцями. А я фольгу замотала, літрова банка, більша, там 800 грам, а тут літр. І поставлю зараз, пленку ще взяла, в сумку зараз загорну бістренько і піду. Я ще взяла, пожарила із яйцями, із сахаром, із ваніліном хліб, взяла бутерброди, взяла тут ще їжу і цукерки, печення, пом'януть батька. Побіжу я, мої хороші, до зустрічі. Що там, Віталік, щось купили?
Да, купляють потрошки.
Так? Молодчинка, таке сонечко вийшло, був дощик. Ми вже пленочку зняли.
Сонечко вийшло, да.
Передай Тамілі привіт.
Ну, пішло. Таке.
Пошла. Ніколи, ніколи не ліземо в чуже життя, Віталій.
Хай ковиряється в своєму житті.
У своєму, є ж у кожного своє.
Да. Хай наведуть в себе порядок. А то вони як.
Боже, який собачка, дивись, гарно виглядає.
Це так як орки, бляха. В своїм хаті не можуть розбиратися, прийшли наводити порядок у другу країну.
Так нельзя. Так не можна. Ну, якщо я показую відео, то подивились, не сподобалось і пішли, правда?
Да.
Нащо робити оце таке? А чого ви поїхали, а чого ви казали так? А правда була, да, правда.
Це не їхнє діло.
Ну це наші батьки. І завдяки батькам мене є чоловік, є діти, є онуки. А якби не було Віталіка, мене б нічого не було. Було по-іншому. Так, видно, було Богом угодно. А вони розберуться в сім'ї, правда, ладно.
Да. Звісно, ми вже розібралися.
І все, вони вже розібралися. Отак то. Отак буває. Ну і що?
Ну то що, ну.
Він був все життя сам, він їздив і їздив. То в морфлоті 3 роки.
У кожного судьба своя, ну, кожен живе по-своєму. Ми ніколи не ліземо у душі других, чужі сем'ї.
Ні-а. Ніколи, ти сам заміть, що б я не побачила, що б я не почула. Я все кажу, значить так треба, значить це правильно. А то й Бога не споминай. Споминала і буду споминати Бога, тому що пройшли нелегке життя. І завдяки Господу Богу ми ще й стоїмо, правда ж?
Ну, да.
А було ого скільки. Ми могли тут би не стояти. Живих нас мало не бути вже давно-давним. Я вже йду додому. Так, трошки дощик нас намочив, але ми швиденько накрили. Вже сонце, дивіться, як все у Бога готово.
То негода, то погода, то дощ, то сонце, то сніг. Купила таку вафлю, люблять. Згущенку купила таку білу цю, неварену. Із хлопчиком, що їсть ложечкою. 850 грам. Закручується так, як майонез. Ічня. За 79 гривень. Рибку да. Хліб бездрожжевий да їду. Уже зараз буде 16 годин. Часи перевелися і швидко так. Вже не буду знімати нічого, тому що, ви знаєте, як попаде пару людей таких, тяжко, звісно. Можуть з'їсти людину. Ну, думаю, що це так добре, це воно ж все одно відкладається на серце розболілося. Знаєте, як ви кажете, не зважай, не зважай, коли ти людині нічого не робиш, а людина старається почистити твою сім'ю і розібратися. Для чого робити мене брехухою шостого? Ви знаєте, я не можу це з цим змиритися, я не розумію, для чого, наскільки я мріяла цей канал відкрити, наскільки я люблю спілкування із добрими людьми. І от так, видно, люди колупають. Я не знаю, чому стільки ненависті. В мене немає навіть слів. Для чого це робити? Що нічого не хочеться, якщо чесно. Да і все. Отак то. Я вам всім вдячна за все, за підтримку. До зустрічі, до побачення.